Вітаю! Мене звуть Маланушенко Арсеній Андрійович, мені 21 рік. Я народився в місті Миколаєві, живу та навчаюсь зараз в Києві. Здобув першу освіту в Київському національному театральному університеті імені Карпенка Карого по спеціальності актор театру та кіно. Здобуваю зараз другу освіту магістерську по спеціальності режисер драматичного театру. Вмію грати на гітарі, граю професійно більше 11 років. Також володію грою на барабанах, на бас-гітари і клавішах. 9 років гри в оркестрі маю досвід. Також займаюсь композиторською діяльністю. Пишу музику як для кіно, так і для театральних вистав. Для кіно поки що тільки студентського, але для вистав маю досвід. Писав музику для студентських вистав Карпенка Карого. Один з недавніх прикладів — це вистава «Худну з понеділка» в Дикому театрі. Також зараз маю активні композиторські проекти, над якими також працюю. З навичок я вмію їздити на велосипеді, вейкборді, скейтборді. Маю посвідчення водія категорії Б, володію сценічним боєм, акробатикою на базовому рівні. Та і все. Дякую за увагу.